А ви ніколи не задумувались, як можна користуватися велосипедом? І чи можна ним зразу поїхати? У Брукхейвен це завжди можливо, бо ти зразу вже все вмієш тут. Хочеш навчатись у школі, хочеш нову роботу шукати, то цей Брукхейвен саме для вас. Як у вас тут справи, до речі? Сьогодні ми будемо старатися якось не отримати хлопця, якого ми дуже хочемо. Не отримати. Хоч і будемо. Уявіть, ви дуже хочете залицятися, але ви просто не можете, бо поклялись. Ну, якщо до вас самих підвалили, то ви, в принципі, можете. Ну, я ось тут роблю домик. Давайте-ка отакий прикольний. Ось, от, до речі, мій донатерський скін. Так, у мене є джакузі. Отака спальня. Ще одна. Так. Такс, такс, такс. Цікаво, а ми можемо зробити дитячий режим? Дитячий. Подивимось, подивимось. І ми можемо зробити отакий дитячий. А можемо відфукати його. І що ж нам робити? Да. Давайте ось цю дитинку собі візьмемо. Привіт, манюнька. Побігли до мене додому. Чи ти... Так, вона хоче іграшку чи попити із пляшечки?
Угу. Ідемо додому, малюк. Давай, заходи, заходи, заходи. В принципі, це моя донечка. Давайте включимо дитячий режим, щоб вона знала цей, що вона моя донька. Ти хочеш вийти, малюнок, малюточка? Чи хочеш на ручку? Вона що, вийшла з гри? Так, схоже, що так. А, ні, вона ось. Проходь. Ти хочеш? Не хоче. Це мій дім. Заходь, криха. Кітко. Та вона куди хоче взагалі. Ти хочеш на двір? Іди. Якось дивно. Дивно. Ніко, але знайдемо ще якусь. Прикольний чувачелос. Бачите, ми зразу можемо. Але колеса тут чомусь завжди крутяться. Куди тепер же? Можливо, кудись щось створити неможливе. Ми можемо ще завести подружку. Давай, попригай. Якось вона не дуже хоче дружити. Що? Ну, я не розумію корейської, вибачте, яка це там. Я хочу пострибати з парашуту. Як я і казала, в Брукхейвену все можливо. Двері відкриваються. У, ми можемо переїхати. Добре, я знала. Я дуже часто граю в цей Брукхейвен. Ні, ну правда, дуже часто. Кожен день мені треба здійснити в Брукхейвені. Ей, хто включив телевізор? Тут не часто хтось робить. Хтось літає не часто.
Пілотів тут нічого немає. Ну, я зараз покажу, як вистрибнути. І бум. А, ні, це не вистрибнути, мабуть. А, точно, ось це. О, як? У. Ой, я не взяла парашут. У. Що куди завгодно підлетіти. Давайте ну. Чуть-чуть би ще й долетіло. Так, а хто тут? Дівчинка якась стоїть. А я можу її машинкою поводити? Уїху! Я не її в машину. Сорі. Сорі, девулька. Ти, челік. Пельк. Ну як там? О! <coughs> Прикольний у нього скін. Не, вообще, я балдею від хлопців у Брукхейвен. Ну, якщо, конечно, у них лице не красиве. Ми можемо ще знищити наш будиночок. У, а давайте йому до... Так, хто ви взагалі такий? Офіцер поліції? А, ви тут живете. О, він мені дав телефон. Вам допомогти з кукурудзою? Давайте новий дім якийсь може. А, ми поки. Взагалі я дуже часто ще отаких чуваків зустрічаю. Ну, давайте спробуємо побути прибиральницею і поприбирати йому дім чи що. Він вибирає його, давайте я йому там помию хату. Чи ще що.
Мене просто кинуло в автобус. Ну так. Давайте йому трохи отак підіграємо. Чому він стоїть коло свого будинку? Давайте попробуємо зайти чи що. Мити йому підлогу. Він навіть хату не закрив. Мені про горіхи тут. Алло, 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 стоять, стояти. Ну, як вам? Моя робота. Так. Ну, давайте попробуємо вже побудувати дім. Ну, я собі хочу ще подивимось, який. Давайте ось цей прикольний дуже. Він ще й високий, як я люблю. О! Давайте ще подивимось, скільки гравців гуляє. Багатенько. Ну, я в списку, звісно. Пацан? Що? Чого тобі надо? Та що тобі потрібно від мене? Я проста дівчина.
Добре. Заходь. Тихо змиємось. Тихо, тихо, тихо. Коли він злізе з тої штуки. Все, якось той чувак поводився дивно. Ну окей, давайте до нього все-таки спустимось, подивимось. Він ще нижче? Так, якийсь він трошки дивний.
Бабушка Галя вже прийшла, я поїхав.
Так. Мені найбільше подобається мій третій поверх. Тут я помиємо собі підлогу, та ні. Можемо помити ручки. <laughs> Привіт. Ту-ту-ту-ту. Тут є поліція. Як же він мене? Ну, що ти робиш? Бігають ж мені по кроваті. Зараз. А!
Слава Богу. Потім можна і пограти.
Та вали уже отсюда. Тут йти. Ой. Треба його забанити. Мені він тупо не нравится, і все. Ну, привет, чел.
Друзі, всім па-па!